Що замовник всього цього дійства державний зрадник України Зеленський. Всі вже бачать, слава Богу, є відео, народ бачить, всі бачать, за що мене судять, і ви вже бачите. За критику влади, за критику злочинних дій ТЦК, наголошую, злочинних дій. Також порушуються усі можливі мої права, тут взагалі всі. Право на адвоката, мені надають державних адвокатів, це вкотре підтверджує, що я зараз знаходжусь в СССР. Ваші ухвали я уважно читаю, тому що я магістр права, я розумію, 16 років в мене достатня практика, щоб зрозуміти, хто на вас впливає. Але це буде потім. На рахунок, виключно по фактам, всі вже почули, скільки вже 4 відео, де магістр права, наголошую, будучи керівником ЗМІ, є відповідне свідоцтво, там прокурор його надавав також. Критикує владу. Якщо є якісь, як ви кажете, там образи, то це цивільно-правовий спір, тобто ви самі всі тут підтвердили, що мене судять за цивільно-правовий спір. А саме образи честі та гідності деяких, це цитата ТЦК, деяких, тобто навіть фамілії не звучить в обвинувальному акті. Прізвище, вибачте. Тобто я вже зрозумів за цих 8 місяців СІЗО, напевне, в мене така доля, там деякі прокурори, такі як Коцяга, інваліди, приходять до мене, думають якимось чином, можливо, я піду на якісь там угоди з сатаною, да, з дияволом, тому що в цієї влади руки повністю в крові, я на угоди не піду. Більш того, я не можу зрадити свій український народ. Я вже звик, що ніхто мене не чує, ні в ваших ухвалах ви не описуєте те, що я кажу. Відкладаєте розгляди справи на 1,5 місяці. Я вже звик. Можете на рік відкласти. Я посежу 5 років, у мене там стаття від 5. Це вже мене взагалі не хвилює. Я вийду, колись я вийду. А коли я вийду, вашим злочинам буде кара. Повірте, буде кара. Тому що те, що ви скоїли сьогодні під час війни, закрили мене повністю від громадян України, виконуєте злочинні вказівки державного зрадника, який публічно це оголосив, що він є державний зрадник. Він позвонив Лукашенку, він це заявив, не я. Огляньте це відео. Ви сьогодні, як всі юристи, розуміють, що державний зрадник керує країною. Саме тому він чинить політичний тиск на усіх. Вже на Шабуніна, але, вкотре наголошую, позавчора був застрелений полковник СБУ. Почалося вже давно те, про що я казав ще 3 роки тому. Зупиніться, перестаньте порушити права громадян. Перестаньте, і все буде добре. За 3 роки зареєструйте це кончене Вінницьке.